Що робити, якщо вас зупинила поліція? Якщо поліцейські захочуть вас зупинити, коли ви їдете за кермом, вони вімкнуть проблискові сині та червоні маячки на верхній частині своєї поліцейської машини. Вони також можуть увімкнути сирену. Якщо ви бачите поліцейські ліхтарі або чуєте сирену, вам слід якомога швидше зупинити автомобіль у безпечному місці. Якщо ви не можете швидко зупинитися, вам слід продемонструвати, що ви збираєтеся зупинитися, увімкнувши покажчик повороту або аварійне світло. Не виходьте з машини, якщо вас про це не попросить поліцейський. Це дуже важливо. Не тікайте від поліцейського, навіть якщо ви налякані або не розумієте, чому вас зупинили. Зупинивши машину, вимкніть двигун. Увімкніть внутрішнє освітлення в машині, якщо на вулиці темно. Відкрийте вікно до кінця та розслаблено покладіть руки на коліна або на кермо, де поліцейський може їх легко бачити. Закон вимагає, щоб поліція надала перекладача кожному, хто цього потребує, особисто або по телефону. Якщо вам потрібен перекладач, скажіть офіцеру «Interpreter» і «Ukrainian». Поліція Вермонта не повинна дзвонити до імміграційних органів для допомоги перекладу. Важливо завжди чітко давати зрозуміти поліції, що ви не тримаєте в руках зброю та не тягнетеся до неї. Тримайте руки так, щоб їх могла бачити поліція. Якщо ви сидите на пасажирському сидінні, покладіть руки на панель або на коліна та тримайте їх так, щоб поліція їх могла бачити. Уникайте будь-яких різких рухів, особливо в бік підлоги, заднього сидіння або пасажирської сторони автомобіля. Якщо вам потрібно щось отримати з цих місць, скажіть поліцейському, чому і що вам потрібно взяти з цього місця перед тим, як тягнутися. Не вступайте в суперечку з поліцейським. Намагайтеся зберігати спокій і бути ввічливим. І водії, і пасажири мають право не розмовляти з поліцією. Однак, якщо ви водій, у Вермонті поліція запитає ваше ім'я та дату народження. Ви повинні надати їм цю інформацію. Якщо ви є пасажиром, вам потрібно назвати своє ім'я лише якщо поліція підозрює, що ви причетні до кримінальної діяльності. Пасажири не зобов'язані пред'являти посвідчення особи. Якщо ви водій, ви також повинні надати свою адресу, реєстрацію та страховку автомобіля, а також вказати, чи є ви військовим С Ш А чи ні. Ви не зобов'язані відповідати на їхні запитання. Вам не потрібно відповідати на запитання про те, де ви народилися, чи є ви громадянином С Ш А чи ні, або як ви потрапили до Сполучених Штатів Америки.
Вам не обов'язково погоджуватися на обшук вашого автомобіля, тіла чи речей. Поліція не має права заарештовувати вас за відмову погодитися на обшук. Якщо ви не згодні на обшук, а поліція вважає, що є законна підстава для обшуку вашого автомобіля, вони можуть забрати ваш автомобіль і подати заяву на ордер на обшук. Ордер на обшук – це постанова судді, яка дає дозвіл на проведення обшуку. Суддя може як схвалити, так і відхилити заяву поліції на ордер. Якщо поліція скаже, що у них є ордер на обшук вашого майна чи автомобіля, попросіть його показати. Поліція зобов'язана надати копію ордера, затвердженого суддею. Якщо вас підозрюють у водінні в нетверезому стані, поліція попросить вас пройти тест, щоб перевірити, чи у вас в крові є занадто багато алкоголю, щоб керувати безпечно та законно. Якщо ви відмовитеся пройти тест, вас можуть заарештувати та доставити до поліцейської дільниці, а ваші водійські права можуть призупинити, що означає, що вам більше не дозволять керувати автомобілем. Якщо вас заарештували, ви маєте право знати чому. Якщо вас заарештовують або доставляють до поліцейської дільниці, попросіть перекладача, якщо його ще не надали, навіть якщо ви трохи володієте англійською. Скажіть, що хочете зберігати мовчання, і негайно попросіть адвоката. Нічого не кажіть, нічого не підписуйте і не приймайте жодних рішень без адвоката. Якщо ви телефонуєте адвокату з відділку поліції, поліція не зможе підслухати дзвінок. Але вони можуть і часто підслуховуватимуть ваші дзвінки комусь іншому.